Усім привіт! З вами я, Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Minecraft, і це у нас продовження нашого летсплею про Captive Minecraft 2. І це у нас третя частина. Ну що ж, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, у передній частині нашого нумограю ми от розбудувалися, ось така у нас тепер супер-пупер ферма. Також ми розширили наш світ, тобто його збільшили, ну і виконали доволі багато досягнень. А сьогодні я хочу, постараюся спекти торт. Ну, це я, напевно, що не виконую з цими свиньми, можливо, снайперську дуель виконуємо. Сьогодні у нас буде <laughs> цікавий епізод, тому що ми досліджуватимемо далі копальню та постараємося дібратися до самісінького бедрока. Тому не гаймо часу і вирушаємо до нашої копальні. Також хотілося б нагадати, що ми от і виконували завдання з нашими монументами, ми дещо навіть виконали, і надіюся, що сьогодні ми також дещо та й виконаємо, якщо матимемо потрібні блоки глини. Ну що ж, вугілля також потрібно забирати, тому що це потрібно, і спускаємося до самісінького низу. У мене тут доволі багато шляхів, як ви можете бачити. Я й сам здивований, чому це так відбувається, чому я тут стільки прокопався, але за записом я трішки, от бачите, побавився в цю мапу і трішки ось тут повидобував. Нічого корисного, крім тих самих обладунків, я не розшукав. Ну що, спускаємося ще нижче, і нарешті ми розблокували нову рослинність. Це у нас цукрова тростина. З її допомогою ми можемо зробити цукор для нашого тортика або навіть змайструвати сторінки, листочки, ну ви зрозуміли, для наших книжечок майбутніх. Ну а тут більш нічого особливого і немає. Тому ми будемо копатися далі, далі, далі. Все глибше, глибше і глибше. Але чим глибше ми копаємося, тим гучніші у нас звуки. Так, давайте далі прокопаємося, ламаємо ось цей блок. Я їх відчуваю <laughs> дуже так добресенько, особливо коли ти сидиш в наушниках і відчуваєш їхній звук. Ось. Ви тільки погляньте, скільки їх тут багацько. Скільки мені доведеться з ними тут викручуватися, щоб звідси їх вигнати. Щоб звільнити це місце, щоб там щось здобути. От тепер лишається загадкою, що там у нас знаходиться. Ну, може бути щось зовсім інше, може взагалі тут нічого не бути. Так, все ще бачу там золото, смарагдики. Оце мене вже, знаєте, зацікавило. До речі, друзі, якщо ви хочете продовження даного нумограю, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Бо саме ці речі мотивують мене випускати відео навіть частіше, бо якщо дивитися на розклад, то Ледь не раз в місяць вони виходять, що дуже дивно. Тому прошу вибачення, що я не так часто викладаю їх. Так, ми далі пробираємося до самісінького низу, і нас зустрічає ось така скринька. Давайте її от відчинимо. Ні, я смарагди поки що не братиму, бо все ж може... О, дивіться! Розсадник самовибухачів. Все ж треба бути обережними з ними, бо це такі засранці. О, до речі, дерево. Нарешті ми щось та й маємо і зможемо його посадити. Та хоча у мене дерева багацько, але цього нам також буде достатньо. Потрібно нам це також забирати, як ж без дерева жити. А то там будуть більші проєкти, а дерева не буде, не буде дерева. Так, але вони все-таки з'являються. Я намагався, щоб вони зникли просто. Просто піднятися до гори, але їх знову тут дуже багато. І виявляється, тут внизу навіть є розсадники. Що от змушує задуматись, як правильно дібратися до самісінького низу, щоб якось перемогти в ближньому бою, бо це ж все ж гра. Тут монстри у нас. На цій мапі ця мапа у нас ще складніша. І тому від складності залежить наш прогрес, ефективність <laughs> нашого проходження. От бачу, і зомбі, і сам вибухач, ще тільки чахлика не вистачає <laughs> в доповнення до цього, то було б <laughs> ще більш так моторошніше ось тут з ними боротися. І є, він вибухнув. Чудово, чудово, давайте. Ні, я не спущуся, бо там ще зомбі ходить. І він не один, я бачу поки що двоє. Хоча, ні, вже троє їх, четверо їх, та невже, де ж це ви беретеся? Хоча й не дивно, п'ятеро. Шестеро, та нічого собі, звідки ж ви беретеся? А виявляється, вони тут з'являються з розсадників, і він не один тут так підіймався, підіймався. Ні-ні-ні, я не хочу загинути, бо зараз втрачу деякі свої ресурси. У мене ще й цукрова тростина, потім спробую її десь дістати. Ніде ти її потім не дістанеш. Так, на тобі. Ще один лишився, і можна потім поборотися за ресурси, за те, що у нас тут є. Тут дуже багато золота і смарагдів. Так, ну знову бій бачимо з цими монстрами. Все ж я оце все освітив, о, навіть з лопатою завився. <laughs> Можна спробувати навіть вибити, тобто забрати у нього лопату. Було б добре. <laughs> Знаєте, <laughs> круто було б, крутеценько. Так, але нам потрібно якось та й боротися з ними, бо це ж все ж монстри. Вони дуже небезпечні, але лопату ми от і отримали. Якщо все робити ефективно, якщо не поспішати, то можна щось та й зробити, бути дуже обережними. А обережність <laughs> я не дуже та й <laughs> знаю значення цього слова, бо часто от програю через якісь дрібниці, але золота тут дуже багато. От тепер цікаво, друзі.
От напишіть в коментарях, скільки ми здобудемо золота всього ось із цього місця. Дуже цікаво навіть почути, чи ви вгадаєте, чи не вгадаєте, скільки тут може бути золота. Я гадаю, що тут, можливо, ну, стак точно повинен бути. А ви як вважаєте? <laughs> Пишіть у коментарях. Все, майструємо майструвальню, і треба було б ще змайструвати нам і пічку. Так, піч є у нас. Ставимо, і мені потрібно залізо. А чому мені потрібно залізо? А тому що в мене немає кайла і потрібно ще одне змайструвати. <laughs> Бо чим ми будемо видобувати ось це золото? Бачите, скільки його тут багато. І нам тільки <laughs> лишається його видобути. Бачите, 42 золота ми маємо. А тут воно ще є, тут навіть і вугілля є. Ну, залізо поки що я не бачив. О, дивіться, розсадник. А я думав, де ж це вони у нас будуть? А вони, виявляється, були під блоком глини. Оця глина, глина, <laughs> глина. Вже Г, <laughs> букву Г використовую у словах. Так, видобуваємо далі. Вугіллячко у нас також тут є. І золото, і золото <laughs> заразом добудемо, чом би і ні. Так, вугіллячко також видобуваємо. Бачу, тут його доволі багато. Ось ще один розсадник, дуже корисно видобувати все. І за розсадником у нас, дивіться, золото, смарагди, ще золото, вугілля. Та тут просто <laughs> місце для нас, <laughs> для нашого копання. Вдало ще копання, уявіть собі. Так, давайте ще трішки добудемо. І я добув внизу нібито все, залишається ось тут смарагдики. І дивіться, що ми знайшли. Ми знайшли ще одну скриньку. Пам'ятаєте, ми знаходили над розсадником наших от самовибухачів. Тут знову рослинність є у нас, яка нам також буде дуже корисною. І все. Ну, глину також забираємо. Треба ж <laughs> і виконувати завдання з монументами, <laughs> які нам дадуть тварин або якісь корисні речі. Також глина є, золото. Так, я піднявся ще до гори. Тут, виявляється, ось така випукла частина є. Нібито у вигляді якоїсь кулі. І тут трішки заліза у нас є. Чом би ні, добуваємо. Ну і один шматочок золота. <laughs> Так, забираємо також і це, і потім залишиться ще трішки заліза тут. Все, нібито я переплавляю. Як ви бачите, вже більше одного стаку ми отримали. Ефективність, ефективність копальні. Але нам не буде цього достатньо для будівництва маяка. Так, тут потрібно будувати маяк, як і у попередній частині, ось дивіться, скільки тут видобували. Ну, півгодини це зайняло часу у мене, тому добре. Зайняло та й зайняло, це ж всього-навсього копальня. Так, копаємося далі. Нам потрібно нарешті докопати ще глибше. І я знайшов ще одну печеру.
Так, бачу червоний пісок. Так, нібито твердиня, ми потім перевіримо. Знову ж червонопил, також його добуваємо. Не знаю, для чого він мені. Я механізми ніякі не будуватиму, але хай буде. Так, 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 так. Давайте ось це також видобудемо. І все-таки тут у нас твердиня. Тепер ми знаємо розташування порталу до краю. І ще вугіллячко давайте видобувати. Це ж треба. Так. І ось все, що ми маємо. Два стаки. <laughs> З копійками ми отримали. Два стаки і 7 штучок. Багато, багато. Я очікував, що буде менше. Але виявилось, що золота тут було дуже багато. Ну, молодці, напевно, ті, хто вгадав. Чесно, я б навіть і не здогадався, що стільки ми отримаємо. Ніби багато його, але ніби й мало. Ну тут же <laughs> кому як пощастить. Хто, як бачимо, <laughs> вимірює наочно це все. Так, підіймаємося до гори. Треба викласти наші цінні речі. Все ж два стаки золота, це не жарти вам. Зараз підіймемося, нас ще обкрадуть і будемо без золота. А тут небезпечно лити по цих копальнях. Дуже небезпечно. Так, тепер ми майструємо ось цю рожеву глину. Там у нас був монумент, де потрібно було використати рожеву глину. До речі, як змайструвати рожевий барвник, нам потрібно було ось ту квіточку, яку ми знайшли в копальні, ну і також кісткове борошно. І ось ми отримали рожевий барвник. Все, монумент у нас збудовано, <laughs> тобто закінчено. І можемо піднятися до гори та подивитися, що в нас з'явилося. І у нас з'явилися свині. Чудесненько. Лишається лише збудувати для них загін, ну і загнати ось цю останню свинку до нашого загону. Все зачиняємо. Ну, у мене немає взагалі моркви, я її ще не знаходив, тому надіюся, що колись та й <laughs> знайду і погодую їх. Але поки що ми без моркви. Так, я хочу ось це прибрати, <laughs> щоб отримати ще більше ось цих дошок. Це ж палиці в нас будуть, ще деякі <laughs> ресурсики. Так, і тепер садимо цукрову тростину. Або ж цукровий очерет, як я люблю говорити. Бо багато хто виправляє, ні, ти неправильно говориш, треба цукрова тростина. Насправді немає різниці. Чи цукрова тростина, чи цукровий очерет. Воно перекладається так само. Так, все, давайте підіймаємося до гори. І зараз добудемо ось цю глину. Здається, ось ця світло-синь-сіра глина нам потрібна. Ну і ось ця біленька. Ні, ми могли біленьку змайструвати, бо в нас є білий барвник, але все ж я його видобуду, щоб зекономити глину опалену. Все, монумент у нас закінчено. Монумент компліт. Все, піднімаємось до гори і подивимося, що цього разу у нас з'явилося на нашій базі. А цього разу ми отримали курочок. Чудово, все. <laughs> Всі елементи для випікання тортика ми маємо. Ще треба дочекатися, поки вони несуть ці яйця. Ще треба цукор отримати. О, це ще час. Що ще буду робити? Ну, добре. Так. Плани на потім у нас. Так, я все ж ще маю от коричневу глину, яку ми можемо використати, і також закінчити ще один монумент. Все. Монумент компліт, і підіймаємося до гори. А це у нас вже третій раз, коли ми підіймаємося і дивимося. І в нас корови. Так як корів у мене дуже багато, тому я просто їх от... Я надіюся, що ви не вважатимете мене дуже жорстокою людиною, бо тому що та треба ж мені ця шкіра, що я пороблю. Таке у нас завдання, і м'ясо у нас буде, і шкіра у нас буде, хоча ми лише одну шкіру отримали. Але це щось, це якийсь результат. Особливо, коли ти береш світло сіру глину і її також виставляєш. Це монумент компліт. Так, там також у нас є монумент, але поки що нам до них далеченько. Там далі з кактусами у нас монументи, там треба ще кактуси якось отримати, а потім <laughs> доживемо, побачимо. І... Та що ви зробили, ви, засранці? Ну все. Ну все, ви на це заслужили, засранці. Що ви зробили з моїми вівцями? От вам і все. Було три вівці і нема трьох овець. Чесно, я не знав, що з'являться вовки. Я міг би їх приручити, але вони не заслужили на моє приручування. Вони з'їли моїх овець. І за це їм буде покарання <laughs> відповідненьке. Так, ну тепер б'ємося з мандрівником. Там було багато чого нецікавого, тому ви нічого не прогавили, лише те, що ми отримали нову перлину. Це у нас друга за рахуночком. Друга перлина. Здається, нам потрібно всього 5 або 3. Ну, ми все наближаємось до нашої цілі. Так, я все ж вирішив спускатися ще донизу. Я прокопався і виявилося, що під нашою базою є ось така ущелина, ось такий каньйон. Так, і він доволі глибокий. Там воно монстрики, дивіться, там і самовибухач лазить, і чахлик, та кого там тільки немає. Кого там тільки немає. Давай, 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 підходь, підходь. Так, прокопаємося, і тут у нас чекає і самовибухач, і чахлик. Давай, підходь, засранцю. А він вибухне чи ні? Є. <laughs> Знаєте, переміг двох зайців одним пострілом. Перемога. <laughs> Це велика перемога. Так, а тепер нам треба якось <laughs> пройти до самісінького низу. Там бачу, і там самовибухач, і там щось внизу лазить. Дивіться, он там щось лазить. Не видно. Вистрілюємо в тебе. Вони з'являються ось в цих комірчинах. Цікаво, розробник зробив мапи. А нас ще чекає Captive 3, Captive 4, а там, не дай Боже, нас <laughs> чекатиме Captive 5.
Плани у нас як у Наполеона. Так, яблучка у нас тут є, насіння, добре, добре, все, все. Ну, щось таке корисне ми з цього отримали. Будемо нарешті вирощувати власні кавуни і потім їх продавати <laughs> на українському ринку. Ох, а мені ще далеко спускатися було б, якби я не прокопувався. Бачу, і зомбі ось це є, і чахлик також тут у нас присутній. Що ти робиш, поганцю? Чому ти <laughs> мене вистрілюєш з цього луку? Зупинись. <laughs> Подумай про своїх дітей. Для чого ти це робиш? Подумай. Ну, не захотів подумати. Оце вже було справді страшно. Я міг би втратити дуже багато корисних ресурсів, але нам пощастило. Пощастило, що у нього життя було менше. Так. Ще давайте заберемо водицю цю. Бо я водицю не набирав. Ну і тут також перекриємо їм воду і заберемо потім глину з собою. Так, забираємо глину. Чудово. Ну і також золото, синьопил, смарагди, залізо. О, скільки тут нас чекає корисних речей. Бачу там зомбі. Будемо ми з ним битися чи не будемо, друзі? Напевно, що ні. Напевно, ми забудемо про його існування, змайструємо майструвальний столик і будемо займатися своїми <laughs> звичними справами. Надіюся, що він не впаде, він не повинен впасти, бо він боятиметься падати. Це ж життя знімає. Так, і тут, виявляється, за залізом у нас були діаманти. Круто! Це чудово! Ми зможемо виконати одне з досягнень у цьому видиві. Уявіть, скільки я вже граю, записую цю частину, цей епізод, а ще ми не виконували ні жодного досягнення. Ну, це ж підготовочка, треба ж прокопатися до самісінького низу, а діамантики у нас є. Поки що я бачу два діаманти. Треба було більше, мені треба кайло змайструвати. Більше, більше, ще та ще більше. Буде є 3, є 4. Чудово, кайло зможемо змайструвати. Ще один лишиться діамантик у нас. Все, плюс ще одне досягнення, нарешті. Ну, але я далі буду більш ефективним з цими досягненнями, тому що діаманти ми здобули, а далі у нас і портал, і тортик, і до тортика ось цей обсидіан. Давайте зараз його прибирати. Так, це займе доволі багато часу, тому я просто вам розповідаю, що ми добуваємо обсидіан, а потім, можливо, <laughs> побудуємо портал до самісінького пекла. Ну що ж, друзі, я спустився ще донизу, і виявляється, тут була ще одна печера. Знов діаманти, чудово добуваємо золото. І ні-ні-ні-ні.
<laughs> Я думав, що все. Ну, до діамантів, а там ще один діамант. Чудово. Ах ти поганці, не хотів про дітей своїх думати, от тепер отримуй. Не задумався цей чахлика, могло бути краще у його житті, але він не захотів. Не захотів <laughs> виконувати мої такі хороші вимоги. Не захотів він. А виявляється, тут у нас бедрок далі. От і все. <laughs> Ми дійшли до самісінького <laughs> низу. І нам лишається лише добути діаманти. Там нам для стола зачаровування потрібно, але, певно, я його не майструватиму в цій серії. Бо і так, напевно, <laughs> видиво буде великим. Хоча, можливо, і не буде. Хто його знає, як я буду це все обрізати. Так, ми змайстрували запальничку і все, заходимо до нашого порталу і виконуємо ще одне досягнення. Так, ми вже тут і досягнення виконано, іти ще глибше. Ну, а до пекла ми завітаємо вже у наступному епізоді нашого нумограю. А поки що ми, не будемо тут ходити, бо тому що у нас і так справ вистачає по горло. На наступний епізод <laughs> лишимо ось це пекло. І яєчка у нас є, все. Лишається лише змайструвати, ось дивіться, які ми <laughs> посадили. А у нас більше і більше цукрової тростини. І монументики у нас є. Бачите, все чудово, все прекрасно. Молоко мені треба. І мені треба цукор. Так, піду зараз я це все назбираю. Зараз змайструю ще одне відеречко і потім піду наберу молока, там дещо приготую. Так, все, починаємо майструвати торт. Всі інгредієнти у мене є. Молоко, пшениця, цукор, ну і одне яйце. Готово, друзі. Ми виконали ще одне досягнення з тортом. Це у нас вже третє досягнення по рахунку. За рахунком це вже у нас третє. Круто. Прямуємо далі. І наступне у нас досягнення, те, що нам потрібно вистрілити ось цього чахлика. Я поки чекаю, поки він догорить. Ну все ж може трапитись, друзі. І не влучив, давайте ще раз. Бо коли я в нього влучаю один раз, то він <laughs> не програє свою дуель. Все чудово, ще одне досягнення ми виконали. Ось бачу, там є у нас скриня, можна забрати її. Якщо я туди зможу дібратися, там ще зверху є. Так, ось цю також давайте оглянемо. Тут має щось бути корисне, бо все ж ми сюди дуже далеко йшли, дуже довго. І тут у нас і самородочки, і щит запасний. Чудово, бо у мене вже цей зламався. І скриньку забираємо, і саджанець у нас є. От все, що треба, у нас тут присутнє. Там у нас, можливо, є під гравієм. Ну добре, спускаємось донизу і пішли. Зараз подивимося ось до тієї печери. Бачу, щось там цікаве.
Бачу, там щось має бути для нас корисне. Так, поки що ми ось тут цибулю не зможемо отримати. Це нібито фіолетовий, бо я дивився, Мегена, це у нас фіолетовий колір. І спускаємося, і тут у нас риба-клоун. Пам'ятаєте? Риба-клоун. Пам'ятаєте, ми її колись знаходили? От це ми її знову знайшли. Все ж вони таки вирішують <laughs> знову ставити ось ці риби-клоуни у наступних версіях цієї мапи. Ну, ось таке у нас було і видиво. Ну, а дане відео закінчується, а я вам дякую за те, що ви його переглянули. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, бо завдяки вам, дорогі українці, ми наближаємося до нашої перемоги. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!